У випадку з Китаєм ми не повинні поступатися їм всім ринком. Вони грізні, але, поступаючись усім ринком, ми повинні боротися за нього. Зазначивши це, ми також повинні визнати, що Huawei є однією з найвражаючих технологічних компаній, які світ коли-небудь бачив. Вони заслуговують, хоча вони мають велику підтримку, яку б підтримку вони не мали, вони заслуговують на повагу, яку всі повинні їм віддати. Ми змагаємося з цією компанією. Вони грізні, вони дуже адаптивні, вони рухаються неймовірно швидко. Ми казали, що якщо Сполучені Штати не працюватимуть у Китаї, розвиток індустрії штучного інтелекту в Китаї загальмується.
Так.
Абсолютно не сталося. Як результат, їхня індустрія напівпровідників подвоїлася, подвоїлася, подвоїлася. Ви знаєте, напівпровідникова індустрія на Заході та загалом у світі зростає на 20-30% на рік. Зростання на 20-30 щорічно в порівнянні з подвоєнням кожного року не займе багато часу, щоб наздогнати.
Але, знаєте, вони вже на другій базі, а ми тільки підходимо до старту.